Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 21 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам так. Але проявляйте мудрість, коли будете діяти, а діяти вам сьогодні доведеться. Можливо, десь у спілкуванні вам доведеться щось приховати, щось не розголошувати і бути собі так на розумі своєму. Тобто не довіряти тому, що відбувається навколо, тим розмовам і тому, що до вас будуть доносити, а покладатися потрібно тільки на себе. До того ж, про свої плани не варто розголошувати, тому що це у вас на цей день, можливо, буде відбуватися якийсь певний кризисний момент. І якщо ви будете ділитися наперед своїми мріями, планами, то ви можете це все розвіяти. І потім у вас воно може не вдатися. Тож на цей день дійте, але будьте дуже уважні і обережні, особливо до тої інформації, що буде надходити. Другий варіант. Вам ні, колесниця перевернута. Для тих, хто бажав сьогодні якісь свої поїздки здійснювати, то наразі у вас це навряд чи вийде. Ну, а якщо вже там край будете їхати, то звертайте увагу, як завжди, я вам нагадую, що перевіряйте свої транспортні засоби, будьте уважні на дорогах. А чому іще ні вам? Тому що, можливо, ви щось неправильно обрали. Тобто вам потрібно, можливо, якийсь інший шлях або інші починання, а не те, де ви наразі себе там налаштували. Тому поміркуйте гарно, чи вам потрібно те, що ви бажаєте для себе, чи, можливо, щось обрати вам краще інше. А я бажаю, хай вам всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам так. Вам справедливість говорить про те, що сьогодні ви можете діяти у будь-яких своїх аспектах життя. Можливо, ви будете вирішувати якісь юридичні питання, оформлювати папери, звертатися у якісь державні органи. У вас все вдасться, але звертайте увагу на всі документи, які ви будете отримувати або підписувати, бо, можливо, десь є якась помилка. Або якщо ви самі будете готувати документи, то також перевіряйте, тому що є така вирогідність, що ви можете припуститися помилки. А загалом то можете діяти у будь-якій сфері, головне, не порушуйте закони. Будь-які.
А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.